Увага до Волинського лісу завжди буде особливою, адже він займає третину площі області. Тут і робочі місця, і сировина, і природні багатства, і те, що називають зеленими легенями краю. Водночас виникають такі питання, як стосунки лісівників та екологів, з чиєї подачі створено національний парк Цуманська пуща, і чому продовольча продукція волинських держлісгоспів користується попитом в Америці і Європі. Спробуємо проаналізувати це за матеріалами традиційної щорічної наради в обласному управлінні лісового та мисливського господарства і безпосередньо за побаченим і почутим у держлісгоспах.
Понад 18 мільйонів гривень податків сплатила лісова галузь Волині за 9 місяців цього року. 40% становить податок із доходів фізичних осіб. Це може означати єдине – лісівники добре працюють і непогано заробляють.
За 9 місяців цього року Держлісгоспом було заготовлено зрубок, пов'язаних з лісовим господарством, веденням лісового господарства, було заготовлено 17 500 кубометрів деревини. А також зрубок головного користування було заготовлено 13 400 кубометрів деревини. І отримано за 9 місяців реалізації в об'ємі 9 мільйонів 500 тисяч гривень.
Звітуючи перед колегами, начальник управління Богдан Колісник відзначив головне досягнення – справилися із завданнями з лісовідновлення і лісовідведення. Втім, доволі болісно відреагував на критику відомого українського еколога Володимира Борейка, який стверджував, що вирощувати лише сосну найлегше, а елітних сортів дерев немає.
Є такий пан Борейко і компанія, який так на всю, як то кажуть, державу давав оцінку нашої з вами роботи. І тому я хотів би, щоб, якщо ми вирощуємо хвойні породи, щоб ці хвойні породи дійсно вони були вирощеність елітних дерев, щоб ми все-таки створювали не прості лісові культури, не однорідні, але щоб ми все-таки вводили чагарники, вводили супутні породи. Тобто, ну, хочеться громадськості бачити складні культури. Давайте будемо ми їх планувати.
Є ще один камінь спотикання у лісівників та екологів. Хто має право вирізувати сухостої в природно-заповідних зонах і хто буде відносити їх до такої категорії? Перші ставлять ще одне не менш гостре питання – для чого і з чиєї подачі створений Ківерцівський національний парк Цуманська пуща? Одразу ж наводять приклад аналогічної ідеї в Коломиї на Івано-Франківщині. Створили і з часом таки ліквідували.
Весь час орієнтують на пущі.
Створити там пущу, створити там пущу. Тобто таке враження, що нас бачать дикими, по столах, зарослими, щоб ми були по пояс в болоті, і дуже комусь це вигідно. Я буквально позавчора побачив, на карті оцей національний парк, межа, схема. Розумієте, національний парк, як це від моря до моря, від Липна в Холоневичах геть аж до під Гущу до Луцька. Тобто його створювали люди, малювали і брали погодження. Ну, я не хочу, мабуть, зовсім м'яко, зовсім нездоровий. Тут нема здорового глузду.
Похвалив начальник профільного управління Маневицький, Камінь-Каширський і Володимир-Волинський лісгоспи, а новоствореним Прибузькому і Поліському лісгоспам дав завдання подумати про появу рекреаційних пунктів. Схоже, мав на увазі Євро-2012. Ця царина ще не освоєна достатньо. На Волині їх дуже мало, як і мало на полицях волинських магазинів і супермаркетів, дикорослих плодів і ягід, соків багатьох лісгоспів. За словами посадовця лісової галузі, в Америці та Європі ця продовольча продукція користується попитом, а місцевий бізнес чомусь чинить перепони.
Коли ми свою продукцію висовуємо на аукціон, то вона на перших поглядах має досить, має реальну ціну. А потім ті, які виграють, то в кінцевому результаті вона на процентів 40-50 вища, чим вони заявляли на стартовій ціні. Це тема для вивчення. І мені хотілося, чому так?
У державному підприємстві «Маневицьке лісове господарство», до речі, у якому найвища середня заробітна плата 2800 гривень, склад готової консервної продукції заповнений. Березовий сік добре смакує полякам.
Ми переробляли ту журавлину протерту. Зараз така невеличка в роботі цеху перерва, але ми пакуємо продукцію, яка була вироблена раніше, і відправляємо машини на експорт замовникам. Треба придбати хороше обладнання, яке могло б конкурувати із закордонними аналогами, щоб якість сировини то і був відповідний. Я думаю, з часом, що воно так і буде.
У планах управління разом із іншими державними відомствами нарешті навести лад з реєстром так званих деградованих земель Волині, а ще не плямувати імідж і престиж своєї професії свистом незаконно падаючого дерева. Оксана Shvec, Лариса Віліщук, Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Валентин Клімович, Віктор Легеньковський для Волинського тижня.